Що ти ніколи не пробував і ніколи не спробуєш? Мобільні ігри в рекламі ютуб. Виберіть вікінгів, і ви не зможете зупинитись. Мені подобається зомбі-натовп, який розстрілює один виживший і, мабуть, дитина, яка не може пройти найпростішу головоломку. Це завжди змушує гравця думати: друже, давай, я міг би краще. Помирати. Цей чоловік уникнув смерті за допомогою цього простого трюку, натисніть тут, щоб дізнатися. Платити жахливі гроші за перегляд концерту чи футболу із сидячих місць настільки далеко, що я зовсім нічого не бачу, коли я можу дивитися це безкоштовно по телевізору, і не хвилюватися, що мене затисне натовп, коли якийсь ідіот вирішить вистрілити з пістолета. Публікувати заплакане селфі в соціальних мережах. Також розміщувати в соціальних мережах фотографії своїх дітей, які плачуть. Ти виставляєш це тоді, коли вони не можуть заперечити. У мене немає дітей, але я все одно не можу допустити думки про те, що робитиму це. Я не думаю, що коли-небудь вдарю себе кулаком у дупу. Ви виглядаєте менш впевнено, ніж решта респондентів цієї теми. Я планую прожити все своє життя, не подивившись дві дівчини, одна чашка. Хороший план. Ось насолоджуйся. Це зовсім не дві дівчини, одна чашка, а просто миле цуценя. Кому цікаво, посилання в описі. Найбільш ризикований клік дня. Банджі джампінг. Я прийшов у цей світ через порвану резину, але не хочу по тій же причині покидати його. Фріклаймінг. Це просто лазіння, але без сторонньої допомоги. Вільне соло без безпеки. Якщо відносно, то не дуже й страшно. Стрибки зі скелі у водойму. Зробив це одного разу, коли мені було приблизно вісімнадцять. Коли я летів, вітер перехилив мене і я вдарився у воду з неправильною технікою, і я не міг ні плавати, ні дихати. На щастя, друг був поруч і витягнув мене, але я більше ніколи не стрибнув. Я стрибнув, коли мені було шістнадцять, і стрибнув з вісімдесяти футів двадцять чотири метра. Зламав кілька кісток, тому що неправильно прилетів у воду. У тридцять три роки все ще маю проблеми. Дивно думати, що пройшло більше половини мого життя. Тим не менш, якщо ви правильно приземлилися і вода глибока, це весело. Але я виявив, що якщо це якщо не спрацює, і наслідки будуть жахливіші, ніж ви думаєте. Дихання під водою. Це звучить тупо, тому що так і є, але дозвольте пояснити. Одного разу мені наснився суперреалістичний сон.
Я плавав у своєму басейні, який виглядав і відчувався точно так само, як у реальному житті, доки в якийсь момент моя голова не опиниться під водою, і я просто думаю, чому б ні, і вдихнув. Це було так дивно, я відчував, як вода тече через моє горло та в мої легені, але це не було боляче, і я ефективно дихав під водою. Це було так дивно, але так добре, і я справді вірив, що маю цю здатність. Звичайно, перше, що я зробив наступного дня, це пішов поплавати, але цього разу мої вигадані зебра зникли, і мій ніс і горло розпирала вода. Інстинкт попередив заливання водою легень, і я виліз з басейну і зрозумів, наскільки я страшенно дурний. Стрибки на лижах виглядають жахливо. Це весело, якщо це лише маленький стрибок. Але, звичайно, не ті божевільні стрибки, які ви бачите по телевізору. Стрибки з парашутом, я боюся висоти. Раніше я боявся висоти, але зрештою подолав це. Я все ще інколи відчуваю запаморочення, якщо я перебуваю на вежі чи на високому дереві тощо і дивлюся вниз. Я не відчував цього, коли стрибав з парашутом. Я думаю, це тому, що коли ви перебуваєте на дереві чи на високій будівлі і дивитеся вниз, ваш мозок розуміє, що ви все ще прив'язані до землі. Коли я дивлюся у вікно літака, я цього не відчуваю. Це тому, що ти не пов'язаний з землею, і висота здається чимось абстрактним. Я стрибнув з парашутом минулої весни, мені це сподобалося. Обов'язково стрибну наступного сезону. Преміум Reddit. З невідомих причин алгоритм вирішив відобразити цей коментар останнім. А ви напишіть речі, які ніколи не спробуєте, ставте вподобайки, бийте у дзвони, підписуйтесь на канал, підтримуйте Зе Ес У, дивіться запропоновані відео та удачі!